У розпал сезону помідорів хочемо поділитися із вами найулюбленішим рецептом кетчупа, який полюбляє вся наша родина. Він виходить густим, смачним, без різних добавок, без загущувачів. Докладний рецепт та процедуру приготування дивіться далі, а всі інгредієнти та пропорції залишу в описі під відео. Отже, беремо помідори, нарізаємо їх довільними шматочками та ставимо їх тушкувати. Потім подрібнюємо цибульку також довільними шматочками і ставимо її підсмажувати. Нам треба отримати золотаву скориночку та карамельний присмак. Поки тушкуються помідори та смажиться цибулька, нарізаємо яблучка також довільними шматочками, відокремлюємо від серцевинки і потім будемо додавати до томатів. Цибулька вже пом'якшала, трошечки набула золотавого кольору, але ще недостатньо, тому підсмажуємо ще трошечки. Через 5-7 хвилин цибулька вже така, як нам потрібно, має карамельний присмак і також такий самий колір. Тепер вже час все додавати до наших томатів. Додаємо яблучка, томати у нас вже тушкуються. Також у нашу каструльку ми додаємо нашу підготовлену вже цибульку і потрібно все ретельно перемішати. Томати вже добре пустили сік, тому нічого у нас не повинно підгоріти, але треба ретельно все перемішати, щоб поєдналися всі наші аромати та смаки. Для аромату нашого кетчупу обов'язково додаємо солодкий перчик. Його так само нарізаємо довільними шматочками, як зручно додаємо його до нашої тушкованої маси. Знову все ретельно ми повинні перемішати і тушкуємо наші овочі десь приблизно хвилин 20-30. Через 30 хвилин ми вже маємо повністю протушковані овочі. Тепер нам слід прибрати зайву вологу, щоб наш кетчуп був густий, без додавання крохмалю або інших загущувачів. Густоту кетчупу дасть пектин, який міститься в яблуках, тому використовуємо природній загущувач. Перебиваємо все блендером. Далі наше пюре ми повинні перетерти через сито. Це робиться для того, щоб наше пюре було без шкірки, без насіння з помідорів. Далі додаємо спеції і ставимо наш кетчуп знову на вогонь. Разом зі спеціями ми повинні протушкувати його хвилинок 10, щоб випарилася зайва волога. Але вологи небагато, оскільки ми брали гарні м'ясисті томати, і тому наш кетчуп буде густим. Ну а тепер, як то кажуть, за ваше здоров'я, <laughs> шуткуємо, додаємо оцет. Обов'язково після вимикання. Далі розклали по стерильним баночкам і обов'язково залишили зняти пробу.